Чому інтенсив «Самооцінка» не має аналогів в Україні та в чому його унікальність? Видимий результат вже на п'ятий день інтенсиву. Більшість жінок думають, що на зміни потрібно роками ходити на терапію, пропрацьовувати маму, тата, дитинство. І тільки потім тобі дадуть добро жити по-новому. Дівчата, час – найдорожча валюта, яку я особисто поважаю. Лише 20 хвилин в день, без нудних лекцій і нескінченних завдань. Тільки те, що реально працює у житті. І через 3 тижні ти жінка з власною опорою, яка вибирає і поважає себе. Чому це не тільки економія твого часу, а й грошей, плюс приріст у твоєму доході? Зараз поясню. Логічно, що на терапію жінка витрачає сотні євро місяцями, а то й деякі умудряються роками. На інтенсиві ти один раз платиш і отримуєш свій результат. Далі. Чому твій дохід росте разом із твоєю самооцінкою? Тому що гроші завжди йдуть туди, де є впевненість. Коли самооцінка низька, ти погоджуєшся працювати за копійки, боїшся сказати «це коштує дорожче», робиш більше, ніж домовлено, за ту ж оплату. І навіть якщо тобі платять, ти відчуваєш, ніби повинна відпрацювати кожну копійку. Це з'їдає твою енергію і тримає тебе на тому ж рівні доходу. Коли ж самооцінка вирівнюється, ти спокійно озвучуєш вищу ціну, відмовляєшся від невигідних умов, обираєш для себе кращих клієнтів та партнерів. І дивним чином світ починає тобі платити більше. Ось так. Але я маю тебе застерегти. Назад дороги не буде. Ти змінишся. І це, моя люба, побачать інші. Когось біситимеш, хтось буде наслідувати, а хтось дивитись з захопленням. Будь готова до того, що тебе питатимуть, що з тобою сталося. Ти якась інша. Звісно ж, інша. Ти починаєш приділяти увагу своїм потребам без провини. Відчуваєш власну унікальність і психологічну незалежність. Будеш собою без масок і підлаштувань. Ставитимеш себе на перше місце. Так, моя люба, це новий статус. Статус жінки, яку вибирають, поважають і з якою говорять зовсім по-іншому. І саме цей статус ти отримуєш уже під час самого інтенсиву. Дівчата, коротко кажучи, я в шоці. Бо по статистиці інтенсиву найсильніший результат жінки отримують у стосунках. Давайте відверто, чоловіки не тупі, вони теж бачать ваші зміни. Тому, змінюючись, ти для нього стаєш більш бажаною, цінною. При цьому і ти відчуваєш себе привабливою та спокійною. Бо насправді це абсолютно інший рівень, коли ти входиш у зрілі стосунки, де є повага і підтримка партнера. Це той випадок, коли ти нарешті відчуваєш себе в фінансовій і емоційній безпеці поряд з ним. І це, моя люба, безцінно. Ну і вишенька на торті – контроль власного життя. Це коли ти не залежиш ні від обставин, ні від людей, ні від власних страхів. Без саботажу у проявленні, без синдрому самозваниці з горою сертифікатів, без постійного відкладання життя на потім. Ти нарешті перестаєш виправдовуватись, порівнювати себе з іншими та починаєш проявлятися і діяти. Дівчата, відчуття внутрішньої опори та влади над своїм життям – це той кайф, який просто неможливо купити за гроші. А ти отримаєш його вже протягом 21 дня. І вже з перших днів інтенсиву почнеш кайфувати, моя люба.
Знаючи тепер всі переваги, які ти отримаєш, а це контроль над власним життям, зрілі гармонійні стосунки, статус, який неможливо підробити, економія грошей і приріст у доході, миттєвий результат, який ти бачиш вже на п'ятий день. А тепер запитай себе, чи варта ти цього? Чи черговий раз скажеш: це все класно, але не зараз. Вітаю, моя люба. Тут ти майстер відкладати себе і своє життя. Скільки ще ти будеш відкладати? Часу не стане більше. Ідеального моменту ніколи не буде. Є тільки зараз. Ось так.